Цепанула. Люди чують Донбас, все. Страшне слово. Хочу. Дитина дитиною прийшла. Ну що, доводілувалась? Це моя остання зустріч з нею. Боже, в мене зараз сльози на очах. А колони були страшні. Не заморилися військові і сім'ї військових. Якщо рація мовчить, значить немає з ким говорити. Ти донатиш на армію, все, зразу розмова. Я так люблю готувати. Каже свою слабинку, нею будуть користуватися всі. Вона ж в штабі лучше служиться. Все топ. Я мать батальйону, як мені каже начальник штабу. <laughs> У людей розуміння, що ТРО – це не ЗСУ. Шановні! Бісить просто не можу. ТРО з яйцями і сталевими яйцями.
Сьогодні доля світової безпеки вирішується на фронтах російсько-української війни, скажу без перебільшення, і ви прекрасно це розумієте. Про військовий вимір і не тільки сьогодні буду говорити з прекрасною людиною. Скажу одразу, що перед записом ми мали таку розмову коротку на бекстейджі. Я навіть пошкодував, що не була вімкнута камера, але сподіваюся, що зараз в ході нашої дискусії, цього інтерв'ю, ви дізнаєтесь багато цікавого, тому що поруч зі мною сьогодні людина, яка, вочевидь, ще в дві тисячі двадцять першому наприкінці і на початку дві тисячі двадцять другого зрозуміла, що світ на межі, треба щось із цим робити. Тому я із радістю вітаю Олександру Мороз, старшого лейтенанта, офіцера розвідки першого батальйону сто сімнадцятої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил. Вітаю вас і дякую, що знайшли час, тому що знаю, що між бойовими знайти можливість для цього інтерв'ю було складно.
Так, добрий день. Насправді тільки вчора ввечері приїхала і вже, вже пора їхати назад.
Ну от і я, і, і, мабуть, не висипаєтесь.
Сон колись буде потім. Після нашої перемоги, сподіваюсь.
Зрозумів. Дай Боже. Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях. Як ви прийшли взагалі до армії? Як ви стали офіцером? Як ухвалювали це рішення?
Це було рішення, можна так сказати, ще дитяче, але з перспективою на майбутнє. Я навчалась в педагогічному університеті в місті Суми, навчалась на філософа. А, і одного разу вийшла я з кафедри, дивлюсь, дівчата стоять в формі. І я там з другом своїм йшла, Олешка, кажу, через три роки я така буду ходити. І так я тоді сказала. Потім вирішила, що все-таки я хочу бути в формі. Вступила на військову кафедру при Сумському державному університеті, закінчила. Спочатку я не розуміла, на що воно мені треба. Красота пройшла, в формі походила, вроді би і все, нагулялась.
Романтика закінчилась.
<laughs> Романтика так закінчилась. Але по закінченню військової кафедри у нас були військові збори.
Ми поїхали на полігон, у нас була така сувора дисципліна, це построєння, це все так по графіку. І я зрозуміла, що якось мене цепануло, що тут відповідальність, що тут дисципліна, перш за все, напевно, мене так, мені сподобалося. І походила, подумала, закінчила університет і замість того, щоб піти на магістратуру, пішла в армію. Мене лякали, що от, ООС якраз вже ж було, ти розумієш, ти дівчина, тобі потрібно буде їхати в ООС, на Донбас, а для нас же ж усіх Донбас це було щось страшне слово. Але мені хотілося.
А скажіть, от оце ти дівчина, коли запитували, були якісь проблеми от із цим, що чоловічий колектив переважно, жінки, якесь було, ви бачили зміну ставлення, чи якесь особливе воно, інакше, наприклад?
Е, так, дивіться, батальйони ШТРО формувалися як? Це були офіцери запасу, це були сержанти. Хто був в запасі, таким чином в основному формувалися кадрові військові частини територіальної оборони. І я як офіцер запасу прийшла в воєнкомат і кажу, хочу. Мене відвели до комбата тодішнього нашого батальйону, ще сто п'ятдесятого батальйону. Я з ним познайомилася, і йому всі сказали ні. Ну, і так з піджаками, як то кажуть, прийдеться працювати. А тут мало того, що піджак, ще й дівчина. Що ми з нею будемо нянькатися? Дитина дитиною прийшла. Але комбат в мене тоді повірив, дав мені шанс. Досі згадує мені, він вже не служить в нашому батальйоні, але при кожній зустрічі згадує, як він тоді повірив у мене, дав мені шанс.
І
І таке ставлення було дуже довго. Дівчина то що? Дівчина йде зразу з бумажками працювати. В кадри, там, персонал, аби тільки під руками, під руку щось не казала і не мішала. І справді так в кадрах просиділа більше року. Займалася, потім сказала, хватить. Або я ухожу, або я розвиваюся і працюю в бойовій, саме в бойовій роботі мені хотілося спробувати себе.
це було добровільне, усвідомлене ваше рішення піти на бойову роботу?
А, так, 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 саме робити щось корисне. Так, звичайно, працювати з бумажками – це теж дуже корисно, бо без бумажки ми знаємо, що ми ніхто.
Ну так, так.
Хлопцям допомагала перед цим У Б Д робити. Тоді я це розуміла, що від мене багато залежить, щоб все було правильно оформлено, допомогти, тому що також комусь потрібно цим було займатися. Вже потім робота була налагоджена, і я вирішила, що я хочу себе спробувати, як на той момент я вважала, в більш корисній роботі. Та й досі я вважаю, що бойова робота, налагодження, управління бойовою роботою – це набагато важливіше.
А скажіть, будь ласка, зараз про бойову роботу поговоримо. Як рідні, близькі, ваші друзі відреагували на те, що от ви будете в армії і будете взагалі воювати? І так склалося.
Ну, мама мене дуже боляче це переносила, і досі вона це боляче переносить. І воно як вийшло? Всі говорили про війну у двадцять першому році, тільки лінивий не говорив. І той лінивий говорив, я думаю. Я від...
Але не всі казали, що вона точно буде.
А, <laughs> так, і я...
Ну, вона була, але вона була там десь.
Ну, про велике вторгнення, саме так.
Не про та, про велике.
Всі говорили, що, можливо, там на півдні буде загострення на Донбасі в основному. І мама дуже болісно це переживала про рішення моє піти в армію. Вона мене дуже відмовляла. Вона мені говорила, давай дождемося березня і підеш в свою армію, роби, що хочеш. Я така, ні. Мені тільки прийшли документи, виходить, саме офіцера запасу. І я відразу в той же день пішла оформлятися в ТРО, саме місто Суми. Відмовляла дуже довго, відмовляла. Я вже підписала контракт, вона каже, може його можна потім буде перепідписати. І ну, не вийшло в неї відмовити, а двадцять четвертого саме лютого, це взагалі дуже страшно було. Мені двадцять один рік, я дитина. Я ще не усвідомлюю. Все, романтика пройшла, ота, яку я думала, війна. Вже на підході було в місто війська, колони стояли. У мене мама прорвалася між цими колонами, привозила мені речі. Речі, я пам'ятаю цей момент, я з нею обіймаюся. Вона плаче дуже сильно, я її заспокоїла, кажу, все буде добре, може, в мене зараз сльози на очах. І вона іде, і я думаю, все, це моя остання зустріч з нею. Все. Я не знала, що таке війна і як вона формується, і взагалі моя роль на цій війні. І це було дуже-дуже страшно в той момент. І вона потім мені їде, телефонує, каже, Саш, все буде нормально, я так подумала, тут такі колони їдуть. Каже, тільки є одне но. Кажу, яке, мам, но? Чому вони з красними пов'язками? <laughs> Кажу, мам, то наші, то все хорошо, не переживай, то наше підкріплення. А колони були страшні, дуже страшні колони. Але нічого, все добре, я сижу тут, мама вдома, все хорошо.
І це був ваш перший бойовий досвід, я так розумію, саме на, на Сумщині. Ну, ви побачили ось це все, що відбувається.
Да, це якраз окупація була ну, території Сумщини, це були перші бої в Сумах.
Вимір цієї великої війни.
Це було дуже страшно. І я вийшла, з... воно як вийшло? Я приймала людей на службу, оформляла ми його в той момент. Я вийшла на вулицю вдихнути свіжого повітря, і заїжджають бойові машини з пулеметами, все так крутиться, вертиться. У мене отакі очі, перший раз в житті все це бачу.
Ну, військова кафедра – це військова кафедра. Це там на полігоні постріляли, походили, поулибалися, і все дуже супер. Тут виходиш, отакі очі, і ти розумієш, це не кіно. А якщо і кіно, ти тут уже героїня. І не общого якогось плану. А у-, уже ти тут.
І ви вирішили стати от героїнею. Зараз ви героїня цього, цього фільму в одній з головних ролей на своєму місці. І от тепер до вас прийшло усвідомлення, що треба долучатися до бойової роботи, робити щось. А що було далі?
Далі, далі я навчалася цьому. Ну, воно ж так, коли ти переходиш з паперової армії в бойову якусь таку роботу, то ти ж не научений. Ти навчаєшся, ти навчаєш інших. Це важко дуже було. Та мені й досі важко, нікому не легко. Війна дуже змінюється. Якщо, наприклад, наприклад, брати рік тому війну, та який рік? Якщо брати війну півроку тому і зараз, це вже дві різних війни. Це вже змінились правила війни, змінилась техніка, змінилось ставлення, можливо, також змінилося. Все змінюється.
А ставлення, що ви маєте на увазі?
А ставлення суспільства, перш за все. Ну, ще півроку тому я прошу про допомогу, мені допоможуть люди. А зараз уже, ну, може поможу, а може не поможу.
А ви з чим це пов'язуєте? Грошей стало менше, може, стало менше можливостей, чи це щось просто,
Ну, як кажуть, всі заморились від цієї, від цієї війни. Всі заморилися. Заморились, окрім військових, напевно, всі заморилися.
які, яким теж важко, як ви сказали, але вони продовжують, тому що, ну, а хто тоді?
Як... Так. Так. Я вважаю, знаєте, не заморилися військові і сім'ї військових. В кого хто не воює, той вже заморився. Від новин, як мені багато ну, знайомих каже, в кого не воюють, рідні, близькі. Я не читаю новини, бо я заморилася. Заморилася від війни, заморилась це слухати. Так кажу, окей, ти донатиш на армію? Все, зразу розмова якось уходить в другий план. Зачем? Що я буду про це балакати? Я не хочу про це балакати. Так само з допомогою.
Зараз поговоримо от про бойовий досвід, про розвідку, але раз ми так торкнулися теми вже настроїв, я знаю, що у вас є такий, коли випадає нагода, особливе спілкування із такою категорією людей, як водії таксі. Так?
Це вообще, це я готова про це балакати е, постійно. Таксисти це...
Страшні люди.
Мабуть, найкраще знають, коли закінчиться війна, коли
Да, коли закінчиться війна, сьогодні сіла в таксі, щоб приїхати до вас, і таксист такий: о, ви військова? Кажу, військова. А хто ви по званню? Кажу, старший лейтенант. О, так ви, може, ротна? Кажу, не ротна. А ким ви служите? Кажу, офіцер штабу. Воно ж то в штабі лучше служиться, чим в роті. Кажу, ну да. Кажу, навірно. Вам же ж, кажу, лучше знать в таксі. <laughs> Так, а що там? Коли війна закінчиться? Кажу, так я у вас должна спитати, коли війна закінчиться. Так, а я звідки знаю? Кажу, так а я звідки знаю? Так ви ж військова. Кажу, а ви тут серед людей, що кажуть? Я не знаю, коли закінчиться війна. Кажу, і я не знаю, коли закінчиться війна. М-м, я поняв. Так а в Києві давно вже служите? Кажу, з вчорашнього дня. Да, кажу, ну да. Так а звідки ви приїхали? Кажу, з Донбасу. О Боже мій. І все, на цьому розмова закінчилась. Люди чують Донбас, все. І це якось так, слава Богу, думаю, хватить.
ви ухвалили рішення піти саме в розвідку самостійно. Це була, це був інтерес, чи це якось по-іншому трапилося, склалося?
Воно як взагалі вийшло? Штат дуже цікавий взагалі в ТРО, в сухопутки та будь-де в армії. І завжди так він розрахований, що завжди не вистачає людей. Я взагалі прийшла на службу помічником начальника штабу служить. Це було до війни. Потім змінився штат, перейшли ми на військовий, штат військового часу. І мене, мене поставили начальником групи сил підтримки. Це взагалі не дівоча професія. І вийшли потім...
А чому? А чому? От, чому ви так думаєте?
Чому? Ну, я, ну, можливо, комусь це й подобається, але облаштування позицій, копання окопів, група сил підтримки чим займається? Це міни, це міні-загородження, це будівництво бліндажів, укріп районів, це дерево, це гвозді, молотки, бензопили. Ну, по цьому потрібно розумітися. А якщо я не знаю, чим відрізняється там наждачка від молотка, то що я можу зробити? Абсолютно нічого не можу зробити. У мене там конфлікти вийшли із начальством бригади. Мене від... перевели на посаду офіцера розвідки. Але я далі займалася саме паперовими справами, оформленням, прийомом документів, видачу документів, все. Потім, коли я зрозуміла, що або я переходжу саме по своїй е, спеціальності працювати, то, точніше посаді, Або я взагалі йду з батальйону. І комбат вирішив, що, будь ласка, займайся, хочеш – займайся. Тільки і спрос буде тебе такий самий, з тебе такий самий, як і з усіх інших, хто займається цим, а то і більше. Ну, так і почалося.
І ви це сприйняли як виклик.
Ну, побачимо, так воно було, як ти з цим справишся. Я проснулася від телефонного дзвінка начальника штабу, каже, ну що, доводілувалася? Ну все, сьогодні ти приступаєш до виконання тимчасово виконуючого обов'язків начальника розвідки, бо начальник розвідки був в командировці. Займайся. Ну, прикиньте, прийти з кадрів, відразу тимчасово виконуючий начальником розвідки. Такий виклик був доволі серйозний. І стояло дуже багато задач, але я з ними справлялася.
Тобто ви цей виклик достойно сприйняли. А які емоції от були в цей момент? Що, що робити? От з кадрів дійсно перейти і одразу виконувати обов'язки?
Ну, насамперед, це колектив, колектив розвідки, саме хто займався цим всім. Мене прийняли дуже гарно, вони мені допомагали. І коли там хотілося так трошки опустити руки, що я розуміла, ну, ну все вже, ну я вже не знаю, що його робити. Хлопці мене завжди підбадьорювали, підбадьорювали і говорили, все в тебе вийде, ти в нас одна, ти в нас сама найкраща, все буде окей, все, давай, собрала соплі в кулак і буде все добре.
Підбадьорували. Дух, дух братерства такий.
Так, так. То коли ти одна дівчина, це такий плюс інколи, а інколи мінус.
<laughs> Плюс тому, що можуть підтримати, а мінус чому?
<laughs> Дивлячись на мінус, ну все одно ти дівчина, тобі хочеться такого якогось дівчачого посидіть, поділитися якось, інколи поплакать хочеться. А що, при хлопцях плакать? Ти що? Ну, дівочка, що ли? Що ти тут будеш ридати?
Ну, є хлопці, які іноді плачуть теж.
Є, але не можна плакати. Не можна. Покажи свою слабинку, нею будуть користуватися всі.
А от такий напрямок, от саме бойової роботи, от де ви вже потрапили як офіцер розвідки, це де було?
Це був Куп'янський район, саме в Куп'янську ми були. Потім рік Бахмутської траси і потім Торецьк. От в Торецьку я через себе пропустила весь спектр емоцій всього. Це і розвиток Б П Л А розвідувального типу, ударних дронів, саме F P V і бомберів. Це коли кожного дня ти чомусь навчаєшся новому, і воно все змінюється, і в тебе тут аж штурми йдуть, а тобі треба ще тут навчитися, і воно це отак, і, і усе і зразу. Тобто,
А в добі всього двадцять чотири години.
на жаль, так.
Всього-навсього.
От Торецька, це останній рік, от він так навчив дуже багато чому і навчає по сьогодні.
Тобто можна сказати, що це зараз от війна така, що це постійна динаміка. Якщо ти стоїш на місці, не вчишся, якщо ти не вивчаєш ворога, зміни взагалі, от його підходи, власні підходи, то ти програєш, ти, ти понижуєшся в цьому, в цьому конкурентному середовищі.
Звичайно. Звичайно. Ворог також навчається і навчається дуже гарно ворог. Якщо в нього раз не вийде, другий раз не вийде, третій раз не вийде, то на четвертий раз він змінить свою тактику і, можливо, вийде. Так само і в нас. Тільки у ворога є на це ресурс людський. Мені кажуть, я не знаю, де вони їх беруть просто. Воно лізе, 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 лізе. У нас цього ресурсу, на жаль, немає. Абсолютно немає ресурсу людського. І коли ми жаліємо наших людей, так, відносимося до них з повагою, перш за все, коли ми робимо для них, щоб вони, можна так сказати, щоб ворог не підійшов до їхньої позиції.
Менш загроз було, менше загроз.
Так, так, щоб людина не вступала в контакт. Ми для цього все робимо.
Так.
Щоб людина не загинула на підході, щоб людина змогла вийти з позиції, змінитися. То ворог не жаліє своїх людей абсолютно. Ворог може і вбити свою людину.
На вашу думку, от так, з вашого досвіду, за рахунок чого ми тоді можемо переважати і продовжувати стримувати, стримувати ворога? Застосування безпілотників, чи це якась, якісь системні рішення, які мають бути? От з того, що ви вже бачили і досвід, який маєте.
А досвід, ну, звичайно, це все йде до того, що це буде війна техніки. Кого перевага в повітрі, той і виграє. Ворог вперше застосував F P V-дрони на оптоволокні. І таким чином він багато де перекрив логістику. От він мав тоді перевагу таку, уже і ми маємо це. О, наприклад, у нас більш розвинена авіарозвідка. У ворога, саме на моєму напрямку, трішки менше вона розвинута. У нас є більш таких лазейок. В нас перевага, можливо, в ударних великих бомберів, по типу вампіра і не тільки. От вони дуже бояться їх, прям дуже сильно бояться. Але я вже бачу так потроху і вони таким озброюються. А, наземні роботизовані комплекси – це вообще, це топ. І в нас на даний момент, слава Богу, я так думаю, більш така перевага є, що ми можемо... От недавно, можливо, бачили сюжет про пораненого, який тридцять три дні пробув.
Так.
От я участвувала в цій операції.
А розкажіть про це більш детально.
Ми, а, так, військовий був поранений.
При ході ротації, він повинен був йти на ротацію, він підірвався на міні. Його інший побратим врятував, затягнув турнікет, і ми більше місяця намагалися його вивезти. Але ж потрібно було медикаменти, відповідне харчування, вода. І ми його місяць скидували йому ці медикаменти, воду, їжу, моральна якась підтримка була. Зараження крові не було. Гарний побратим у нього виявився, який йому допомагав, який слідував нашій всій інструкції. І вже перший раз не вийшло. Ворог замінував ділянку, розмінували. Другий раз, третій. І на сьомий раз уже все. Я про хлопцям поставила задачу детально організувати розвідку, дорозвідку дороги. Вроді би все, все провірили, десь там трошки підрозмінували, все, все чітко. Все одно наїхав на одну міну, на ліпісток, але його вивезли. Вивезли, нам допоміг Бог, дощ, туман. Мені хлопці вночі пишуть, вивезли тихого нашого, тихого вивезли. І я, я плакала просто від щастя, тому що це вийшло.
Це неймовірна історія, дійсно.
Зараз опять заплачу.
Нічого, нічого. Сльози радості і щастя, це ж, це я скажу, що це, це, це надихає, це, і це важливо. І це мотивує, правда? Це дає можливість триматися ще, попри всі складнощі, в тому, яка є.
Так, в такі моменти мені хочеться жити і робити, і я розумію, що не дарма я щось роблю, не дарма я тут. Я люблю допомагати людям своїм. Я люблю, щоб вони були цілі. І я люблю, коли вони в ефірі. Люблю, якусь вони дурню можуть там в тому ефірі казати, ти на них кричиш, хлопці, радіо тиша, не можна такого говорити. Але я люблю, коли вони говорять. Якщо вони говорять, вони живі. Якщо рація мовчить, значить немає з ким говорити. Перш за все.
А от якраз про говорити і про ефір. Це входить все в ваші функціональні обов'язки зараз? Які вони у вас, от саме в цей момент служби?
У мої функціональні обов'язки це входить розвідка, перш за все, дронами розвідувальними. В мої функціональні обов'язки входить те, щоб я знищила ворога на підходах. Я управляю також хлопцями на F P V-дронах, на ударних дронах саме важких. Хлопцям з, з арти ж, звичайно, дать координати, дать який там стрім іде, скоординувати, де відпрацювати. Інколи, як я кажу, мені допомагає ще жінка, хлопців в ефірі заспокоїти. Там якась може бути паніка, в когось щось заболі-, заболіло. І я вже кажу, все, там, давайте мені рацію, зараз своїм ніжним жіночим голосом, наскільки воно можливо, буду з ним говорити. Все, вроді би заспокоїлися. І отак вони інколи так можуть робити, щоб я з ними говорила.
А потім ви чули, можливо, хтось із них з вами так от говорив і казав, що це їх підтримує. От те, що ви з ними так говорите, що це допомагає?
А, ні, вони не говорять так, ні.
Ні.
Але я чую, коли вони там із зв'язківцем розмовляють, вони там можуть нагнути йому. А коли вже я підходжу до рації, то вони, голос такий тихий стає, такий більш ніжний. Інколи потрібно, щоб з ними жінка поговорила. От, їх заспокоїти, наприклад, підбадьорити. І вони от стають більш такими.
То ви ще й психолог в підрозділі виходить.
Я мать батальйону, як мені каже начальник штабу.
<laughs> Це прекрасно. Е, є, знаєте, у мене тут старший побратим в ТРО Медіа підрозділі. В нього є хороше питання, тому що ми от зараз поговорили про хороший вимір, а от він іноді запитує, а проблеми підводні камені, які військової служби? Що от є такого проблемного, можливо, що хотілося би змінити і можна змінити, на вашу думку?
Ну, я вам так скажу, якось відношення до територіальної оборони, саме сил територіальної оборони, воно якось... Це ж ТРО. Ну, ТРО, піхотінці, ну що. От, як мене взагалі це дуже-дуже сильно бісить, починаю руками махати. А, ви ж ТРО, ви ж не ЗСУ.
Нічого, можна. У нас на програмі можна.
У, лю- у людей розуміння, що ТРО – це не ЗСУ.
Угу.
Шановні, Сили територіальної оборони – це є структура Збройних сил України, як і сухопутні війська України, і як інші там сили. ТРО, територіальна оборона. Ні, е, всі одно кажуть, от ЗСУ, ну це ж ЗСУ, їм більше положено, їх лучше будуть забезпечувати. Ну ви ж ТРО, ТРО. І це бісить просто не можу. І, да, аби б краще трошки забезпечення було саме в територіальній обороні. Як в сухопутки, по крайній мірі, щоб нам давали це і ту саму броню, і більше, більше техніки для новітньої техніки саме, не по остаточному принципу. От для ТРО зійде те, що ми користувались два роки тому. Ні. Щоб так само вся новітня техніка була і в нас. Це стосується як і дронів, так і машин, так і мінометів, так і арти, і повністю усього. Так само нам і людей по остаточному принципу віддають. От. Ну, це ж ТРО. А те, що ТРО воює на одному напрямку штурмовою бригадою і стоять на рівні, а то і довше, а то і краще, і обороняють, і роблять більше. Нікого це не цікаво, ну це ж ТРО. І мене це дуже сильно ранить, що таке відношення до територіальної оборони. У мене хлопці держали Торецьку шахту довше, ніж штурмова бригада, район Торецька.
ТРО, вибачте, будь ласка, але показали, що й ТРО з яйцями, і сталевими яйцями. І саме в ТРО люди, які прийшли з самого початку мотивовані, які йшли за Україну боротися, за рідну землю, які добровільно прийшли протягом двадцять другого року саме. За тих людей я говорю. Оце.
Я розумію, тому що у мене подекуди саме такі ж емоції і думки. Я вам дякую за це, за те, що ви поділилися. Оскільки я не за кермом в цій студії, я не буду задавати питання і питати, коли закінчиться війна.
Дякую.
Але, <clears throat> так, але запитаю, про що ви мрієте.
А мрії вони, як і у всіх, закінчення війни, перш за все. Дім. Я так люблю готувати. От, я не знаю, дуже сильно люблю готувати. Я мрію про велику свою кухню. Про таку, знаєте, з панорамним вікном десь на березі якогось озера. У нас в Сумах дуже гарне озеро є, район Веретенівка. І там, от я мрію там про будинок свій, про два кота, білого і чорного, і таксу.
<laughs> Прекрасно. Я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснилися якомога швидше.
Дякую вам.
І дякую вам ще раз за цю розмову. А глядачам нагадую, що у нас сьогодні вийшла чудова розмова, прекрасна дискусія, емоційна, насичена, як на мене. Мене особисто самого пройняло. Сподіваюся, ви з такими емоціями подивитесь це інтерв'ю. Це була Олександра Мороз, старший лейтенант, офіцер розвідки, перший батальйон, сто сімнадцята бригада Сил територіальної оборони. І залишайтеся з нами на ресурсах ТРО Медіа. До нової зустрічі! Світу на межі.